Всім привіт! Це друге відео по моїй тачці з мотором. І під минулим відео запитували, як реалізований реверс на такому апараті. Це дуже просто. Два ремні, дві передачі. От, наприклад, передача вперед їхати, тут прижимний ролик. От так він прижимає педаль. Тачка рухається вперед. Задній хід. Ось іде ремінь. І йде через такий от теж натяжний ролик. І просто йде поверх шківа. Прижимається, і тачка рухається назад. Щоб функціонував задній хід, нам треба зробити одну маніпуляцію, а саме проточити одну канавку шківа. Так, ось про що я говорю, дивіться, ремінь заднього ходу лягає на шків двигуна, так, так як має бути, клином, клином вниз. І через натяжний ролик розвертається і вже йде конусом вверх, конусом вверх. І на відомий шків він лягає вже плоскою частиною. І для того токаря проточується от одна канавка, просто під пряму полку. І тоді ремінь лягає зворотньою стороною на шків. Ну, з передньою, з передньою швидкістю все по-простому. Тут просто канавка в канавку, все як має бути. Зараз я його запущу і покажу, як воно працює.
Також, кого цікавлять розміри, то шків на двигуні вісімдесят п'ять міліметрів, ведомий шків на двісті шістдесят міліметрів. Він в мене на двісті п'ятих підшипниках корпусних. Я зробив так, щоб він натягував цепку, такі натяжники поробив. Так, вихід на зірочку. Зірочка маленька на тринадцять зубів і більша на сорок вісім. А також є генератор. У мене тут є освітлення зробив. Поки зняв ремінь. Генератор скутера від Honda, мабуть. Зробив такий корпус, приварив до нього шків і зробив світло. Є в планах поставити сюди десь газонокосарку. У мене є двигун, я тут нічого вже видумувати не буду, зроблю максимально по-простому. Є двигун бензиновий від старої газонокосарки. І попробую якось його сюди максимально просто прилаштувати, щоб можна було косити газон.